Дуже багато військових до мене звертаються з одним і тим же запитанням: коли я отримаю виплату за поранення? Я не отримав виплату за поранення, а мені не дали виплату за поранення. Друзі, я хочу сьогодні надати роз'яснення саме те, що стосується, чи потрібно військовослужбовцю здійснювати якісь дії для того, щоб отримувати цю виплату за поранення, і що саме взагалі, які виплати входять до цього обширного поняття виплати за поранення. І так, друзі, ми знаємо, що тема виплат під час поранення, травми, контузія, каліцтва під час захисту батьківщини викликає дуже багато запитань. Крім турботи про саме здоров'я, часто виникають питання щодо належних виплат. Тож давайте розбиратися, які основні фінансові гарантії надаються захисникам України. І так, друзі, перше – це є виплата на час лікування, а саме лікарняні. Іншими словами, на період лікування та реабілітації військовослужбовець має право на грошове забезпечення, яке має виплачуватися йому у тому ж самому розмірі, який був у нього за останньою займаною посадою. І така виплата здійснюється на весь час його лікування, а також перебування у відпустці для відновлення здоров'я або ж лікування. Я вам хочу сразу зауважити, що загалом до 4 місяців взагалі з цим проблем немає. Після 4 місяців вже починаються проблеми, хлопці виводять поза штат, виплати зникають. Але, друзі, якщо був хоча б один день після 4 місяців, один день не лікарняного, наприклад, лікарняний був після 4 місяців перерваний, то взагалі немає ніяких підстав для того, щоб виводили поза штат на підставі саме довгого перебування на лікарняному або на лікуванні. Друзі, друга виплата, яка має бути збережена після отримання поранення, це бойові. Да, всі знають, 100 тисяч гривень. І саме ця виплата визиває найбільше побоювання у військовослужбовців, що їх дану виплату не дадуть або ж не дають вже. І так, друзі, виплачується 100 тисяч військовослужбовцям, які перебувають після поранення на стаціонарному лікуванні, а також перебувають на лікуванні вже на відновленні лікування у відпустці для лікування. Це якщо поранення було тяжким. У разі, якщо поранення було легким, то 100 тисяч виплачується у перший місяць, коли дав той місяць, коли відбулося поранення, а також на весь час перебування на стаціонарному лікуванні. На жаль, після легкого поранення виплата 100 тисяч не зберігається на час відновлення здоров'я саме у період перебування у відпустках для лікування або відновлення здоров'я. Проте, якщо поранення тяжке, то 100 тисяч мають зберігатися і на весь час перебування у таких відпустках для відновлення здоров'я, плюс час на те, щоб переїхати з одної лікарні в іншу, навіть якщо мова йде про переліт або переїзд за кордон. Друзі, далі, така виплата бойових, саме бойових, передбачена постановою Кабінету міністрів України номер 168 від 28 лютого 2022 року. Далі, наступна виплата у нас є, це оздоровчі. Так? Маєте право один раз на рік звернутися і подати рапорт на отримання оздоровчих. Загалом та ця виплата здійснюється під час, скажімо так, відпустки, так, що річної, але якщо у вас є поранення і вам необхідно кошти для лікування, ви так само можете звернутися з відповідним рапортом і отримати дану грошову допомогу. Наступна. На вирішення соціально-побутових питань теж виплата, яка виплачується всім військовослужбовцям один раз на рік. Для цього треба звернутися з відповідним рапортом, подати документи, які підтверджують складну соціально-побутову проблему, яку необхідно вирішити за рахунок такої допомоги. Так само може бути і також необхідність здійснювати лікування. Друзі, наступна виплата – це виплата у разі встановлення інвалідності або відсотку втрати працездатності. І тут слід одразу сказати, що саме про цю виплату, як багато хто каже, я не отримав за поранення. От саме оце за поранення мається на увазі отримання одноразової грошової допомоги, яка передбачена чинним законодавством, законом України про соціальний правовий захист військовослужбовців і членів їх родин, постановою 168. А розмір ОГД залежить від групи інвалідності і від ступеня втрати працездатності. Так слід зауважити, що у разі, наприклад, якщо у вас встановлена група інвалідності під час проходження служби або, наприклад, пов'язана з проходженням служби, з виконанням обов'язків служби або з виконанням обов'язків по захисту батьківщини, і від цього залежить і розмір цієї одноразової грошової допомоги. Також хочу зразу зауважити, друзі, у разі, якщо, не дай Бог, вам встановили, що у вас поранення сталося, скажімо так, під час проходження служби, тоді і ви не отримали інвалідність, але при цьому отримали ступінь втрати працездатності, на жаль, ОГД за поранення, да, і втрату працездатності під час проходження служби одноразової грошової допомоги не передбачено.
Наступне, про що слід зауважити, це ті документи, на підставі яких дані виплати здійснюються. Друзі, перш за все, форма 100, довідка про обставини травми, поранення, контузії, каліцтва, додаток 5 до положення про ВЛК. Це документи є ключовими, на підставі яких буде встановлений причинний зв'язок вашого поранення з обов'язками військової служби по захисту батьківщини або проходження служби, або виконання обов'язків військової служби. Тому, друзі, форма 100 – це той документ, який не підлягає відновленню, бережіть його як зіницю ока. Далі, додаток номер 5. Він, в принципі, підлягає відновленню, але краще його не втрачати. Все, куди потрібно, подаємо копії, засвідчені нотаріально. Всі документи, які підтверджують ваше перебування на лікарняному, в лікувальних закладах, у відпустці по відновленню здоров'я, всі документи в оригіналі зберігаємо. Всім, хто у вас просить оригінали, даємо або нотаріально посвідчену копію, або копію разом з оригіналом. Вони посвідчують копію на підставі наданого оригінала, своя посадова особа має на це право, і на цьому все. Оригінали тримаємо при собі, вони вам в подальшому знадобляться. Друзі, що ще хочу вам сказати, що для того, щоб отримати будь-яку допомогу, вам треба, якщо ви чинний військовослужбовець, треба звернутися з рапортом. Це можна зробити і за допомогою застосунку Армія Плюс, так і безпосередньо з паперовим рапортом на ім'я командира, безпосереднього вашого командира. Далі, якщо ви вже не є чинним військовослужбовець, для отримання цієї допомоги, яку я перерахувала, да, видів допомог, які я перерахувала, ви маєте право звернутися з відповідним запитом до ТЦК та СП. Вони допомагають в оформленні особливо ОГД. Далі, треба звернути увагу на те, що у разі, якщо ви не можете звернутися до ТЦК, або, наприклад, є якась ситуація, що, ну, скажімо так, для отримання одноразової грошової допомоги затягується, так, ви можете безпосередньо звернутися до Департаменту соціальної підтримки Міністерства оборони України. Саме вони приймають рішення про призначення і виплату одноразової грошової допомоги. Друзі, я хочу побажати здоров'я всім нашим військовослужбовцям. Я хочу, щоб янгол-охоронець їх ніколи не залишав. Нам всім миру і нам всім скорішої перемоги. Бережіть себе. У разі, якщо, шановні мої військовослужбовці, якщо у вас під час проходження служби або після закінчення проходження служби є питання правового характеру, які не потребують Вирішення, будь ласка, ви можете до нас звернутися. Консультація для вас безкоштовна. Те ж саме стосується і родин військовослужбовців, які зникли безвісті, в полоні або ж загиблі. Так само всі питання, які стосуються цієї теми, консультування безкоштовне. Як зі мною зв'язатися? Будь ласка, в шапці профіля є посилання на міні-сайт, там є всі умови консультації, а також всі контакти абсолютно для легкості вашого, скажімо так, зв'язку зі мною. Бережіть себе і ще раз дякую за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, підпишіться, будь ласка, поставте лайк і поділіться з друзями.